Обов'язкова вимога. У маршрутках та автобусах Рівного приватні перевізники розпочали встановлювати валідатори. До кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року пристрої для безготівкової оплати мають запрацювати у всьому громадському транспорті міста. Кожен перевізник, що працює у Рівному, погодився обладнати свій транспорт валідаторами. Більшість вже їх отримала від оператора електронного квитка.
Це можливість чесно сплачувати податки, платити високу заробітну плату водієві. А відповідно, якщо висока заробітна плата, можна претендувати на критичність підприємства і забронювати частину водіїв. І пройшовши цей тестовий етап, пройшовши перші етапи промислового використання системи, ми довели всім, що система життєздатна і вона може бути цікава для приватного перевізника.
Перший приватний перевізник, який встановив у своєму транспорті валідатори, працює у Рівному на маршрутах під номером три та п'ятдесят сім. Наразі на нещодавно створеному третьому маршруті загалом працюють близько чотирьох водіїв. На п'ятдесят сьомому можуть курсувати до десяти автобусів. Після перемоги на конкурсі перевізник, який також працює в інших регіонах України, уклав договір з міським департаментом інфраструктури терміном на п'ять років. У його транспорті уже були валідатори.
Потрібно ставити валідацію у всіх маршрутках і робити умови для всіх одинакові. Чому валідація? Тому що то є перше зручно як для водія, так і для пасажира. Друге, це є прозорий е- обіг коштів. Йде прозоро, е- як то кажуть, е- налічка, вигоду получають з того всі. Податки в місцевий бюджет так само зростають і платяться.
Не всі перевізники вже встигли встановити необхідні валідатори. Втім, підтвердили, що їх отримали і транспорт найближчим часом обладнають. У цьому проблем не бачать та готові виконати таку вимогу. Ідею про безготівкову оплату у громадському транспорті також підтримують опитані нами рівняни.
Це зручно, практично, дуже вигідно. Не потрібно думати, чи є в тебе готівка, тому що на картці завжди є гроші. Зараз потрібно чекати суто тролейбуса, а якщо він буде в автобусах, в маршрутках, це буде дуже добре, на мою думку.
Я думаю, в цивілізованих країнах так воно і має бути. Тобто оплату мають проводити всі. Будуть сплачуватись відповідні податки, відповідно буде, ну, урегульовано це питання.
Для мене буде дуже зручно.
Чому?
Ну, тому що це дуже гарно, що прийшов, приклали все. І це не треба налічку туди заставляти гроші доставати.
Для мене це зручно.
Міські чиновники запевняють, що автоматизована система оплати проїзду зробить громадський транспорт Рівного зручнішим. Перевізники будуть прозоро сплачувати податки у бюджет громади, а також знімуть додаткове навантаження з водіїв. Наразі завдяки електронному квитку можна визначити точну кількість перевезень пільгових категорій населення. Нагадаємо, у Рівненській громаді уже близько року увесь комунальний транспорт має валідатори. До кінця дві тисячі двадцять шостого року хочуть повністю перейти на безготівкову оплату проїзду. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.